Для кожної людини найкращий на землі свій рідний край. Для нас це Україна. Вона прекрасна, мальовнича, чарівна. Її населяють надзвичайно працьовиті та талановиті люди. На планеті Земля дуже багато країн, які відрізняються одна від одної своєю культурою, традиціями, мовою, державними символами. Державний символ – це знак, мелодія, предмет, який розповідає за свою країну, за її історію. Що в Україні є державними символами? Це герб, гімн державний, прапор. Герб України золотом вибитий на блакитному тлі. Він називається тризуб. Його розміщують на монетах, печатках, офіційних документах. Що ж означає тризуб? Існує багато думок. Наприклад, це можуть бути знаряддя праці, які схожі на тризуб, яким наші предки обробляли землю. Друга версія, що герб схожий на сокола, який летить. Люди вірили в його магічну силу та використовували тризуб як оберіг, щоб сила тризуба оберігала дитину. Його вишивали своїм діткам на сорочках. Вважається, що тризубу більше тисячу років. Його зображення зустрічається на старовинному посуді, монетах, настінних розписах. Тож вважається, що тризуб відображає силу, любов, мудрість. А ще ми можемо побачити в ньому зашифроване слово «воля». Бо український народ виборював свою свободу і завжди прагнув бути вільним.